Ми вже з вами вивчили букву А і знаємо, що вона пишеться по-різному. Ось зараз буде для вас інтерактивна гра, щоб ви знайшли пару. Але будемо ми шукати не за написанням букви, а, звісно, за кольором, тому що за кольором вони теж можуть бути різними. Тому будьте уважні. І запам'ятовуйте, як може бути написана буква А. Це теж дуже важливо. Нумо грати. Нам треба знайти пару. Пару за кольором. Одна з них буква буде велика, а інша маленька. Якщо вони однакові за кольором, то це пара. Як ви думаєте, це у нас пара? Так, вони обидві зелені, значить це пара. І ми натискаємо кнопочку, та, яка у нас е, з одним словом. Так. А це? Так, це не пара, немає пари. Чому? Тому що синій колір і червоний колір букви. Так. А далі? Пара. Так, звісно, пара, бо обидві жовті букви. А тепер у нас червона і синя, і у нас немає пари. А тепер обидві червоні, значить пара склалася. І знову обидві сині, пара склалася. Які ми молодці! Ми заробили всі чотири бали. І бачите, скільки часу ми витратили? Ми просто неймовірні за, з вами зараз. До зустрічі наступного разу. Я вам готую ще одну гру.